В цьому відео ви побачите пляж Чорноморська у квітні, позасмагаємо на бережку та, звісно, зайдемо у водичку і спробуємо скупатися. О, я бачу, що чорноморці відкрили пляжний сезон. Людей на пляжі достатньо.
Всім привіт! Я у Чорноморську. Приїхала сьогодні, щоб пройтись по пляжу. Планую відкрити пляжний сезон, купальний сезон. Не знаю, чи зайду у водичку. Так у нас сьогодні двадцять один двадцять два прогнозують, але біля моря прохолодно. Такий свіженький вітерець. І вода така трохи водорості є. Так що не знаю, чи зайду, чи не зайду. А зранку було дев'ять градусів. Тому що ночі прохолодні, і я думаю, що вода не дуже тепла. Ось я вдягнена такий легенький піджачок і футболка. У нас навіть було тепліше, ніж у Чорноморську. Зараз буду йти, десь знайду собі місце, не знаю. Може і тут зупинитись. Зараз побачу. Роздягаюсь. Зняла піджак, буду звикати до температури, щоб сидіти вже роздягнутою. Вчора було свято Пасхи. Як ви відзначили його? Ми, в принципі, так дуже по-скромному. Я ото спекла паски, пофарбувала яйця. Прийшли Анюта з Міланією. Ми погралися трохи, потім вийшли на вулицю і все на цьому, в принципі. Нічого такого, трошки прогулялися. Та і все. Я бачила, що люди в Одесі дуже ходили до храмів, але так, е, як попереджували, що не треба цих натовпів, тому я не знаю. Я зазвичай не хожу, у мене просто віра до того, що не треба робити зла, і Бог повинен бути у душі. Ну, люди ходять до храмів, по-своєму святкують. Тому церкви в Одесі були переповнені, можна сказати. Я так бачила відео, там знімали. Зараз буду ще далі роздягатись та спробую зайти у водичку.
Лебедів сьогодні нема, ось тільки голуби ходять. Бачите, водорості натягнуло.
Все, роздягнулась повністю. Зараз буду трошки засмагати. Ну, засмагати можна. Тепленько так. Зараз спробую ще й зайти в водичку.
Зразу, коли підійшла до моря, здалося, що трохи прохолодно. А ось трошки посиділа, нагрілася на сонечку, звикла, то дуже добре, така комфортна температура, щоб бути на пляжі, засмагати.
Купальний сезон відкрито. Я коли їхала в Чорноморськ, була повітряна тривога. Розвіддрон літав, а це дуже небезпечно. Та, я не знаю, коли ми перестанемо боятися заходити і в море, і бути на пляжі. Небезпечно, все одно. Вода, вам скажу, градусів тринадцять. Ну, я потім напишу ще точну температуру. Ну, ось зайти можна. Зайти можна. Ах. <laughs> Занирну я, пропливу чи ні? Ну так, ножки зводить. Так, сьогодні двадцять перше. двадцять перше квітня. Так, щоб не намочити. Ух! Передаю вам свої відчуття. Прохолодно. Ух! Так. Ух! Так, окунулася. Вже добре. Вже добре окунулась. Ух! Якби ще не селфі-палкою, проплила б точно. Але не хочу її намочити. Тому так, зайшла, показала вам, що зайти можна і проплисти можна, але я не хочу і мочити волосся, і мочити селфі-палку. <laughs> Тому виходжу на берег. Ось таке сьогодні моречко. Водорості трохи плавають. Ой, я вже так звикла до води, але не хочу дуже сильно мочитися. Йду на берег.
Ну, вже як з води виходиш, то зовсім тепло, здається, на березі. І пісочок такий тепленький. Ще трошки полежу, позасмагаю, а тоді ще пройдуся, познімаю пляж. Що помітила, чоловіки заходять у воду так дуже обережно, мочаться потихеньку. А жінки так просто заходять і все. Ті, що купаються, небагато, але все ж таки є. Люди заходять у воду, мочаться. І навіть просто походити біля водички теж дуже приємно.
Я вже перевдягнулася.
Зараз пройдемось трохи далі по пляжу, покажу вам, як він виглядає сьогодні, скільки людей, який пісочок.
Людей вже сьогодні на пляжі достатньо так.
Лежать у позі зірочок, відпочивають.
А люди зараз вдягнуті хто в чому. Хто в куртці ще досі сидить на пляжі, а хто в купальнику.
А лебеді сьогодні тут плавають, біля готелю недалеко. Я пройшлась по всьому пляжу в Чорноморську і навіть скупалась. Люди є, засмагають, купаються, дітки у водичці. Ось вже навіть якісь кафешки працюють. Роблю собі тренування, щоб зганяти паски. Піднімаюсь по сходам наверх.
Пам'ятаєте, я в Одесі знімала піаніста на пляжі Ланжерон. Тепер він також приїжджає і в Чорноморськ. Ось піаніно стоїть прямо тут на сходах на цих.
Прекрасний вид зверху. Приморські сходи. Якщо вам подобається такі відео, підписуйтесь на канал. Будемо ще спостерігати і влітку тут, гуляти по пляжу, дивитися, скільки тут людей, що як. Зараз обстановка нормальна, слава Богу, поки що все тихо. Всім гарного дня, до нових зустрічей!